Якщо ви збираєтесь перекривати будівлю, зверніть увагу на металеву черепицю, надійну та відносно недорогу. Однак, аби покупка не стала розчаруванням, при виборі покрівлі врахуйте дещо. Найперше – товщина металу та цинкового покриття.
На самом деле надо знать, из какого сырья будет произведена выбранная вами металлочерепица. Толщина э, металла не должна быть менее ноль целых пяти десятых миллиметров, что обеспечивает жесткость листов. Содержание цинка по евронормам должно составлять двести семьдесят пять грамм на метр квадратный, что защищает на длительный период стальной лист от коррозии.
Наступний момент – якість полімерного покриття. Воно відповідає одразу за декілька характеристик – ціна, термін служби і, звичайно ж, зовнішній вигляд.
При выборе металлочерепицы важно учесть наличие качественного оборудования по прокату. От этого зависит четкая геометрия листов металлочерепицы, а также целостность цветного полимерного покрытия.
На жаль, не все можна перевірити неозброєним оком, тож під час купівлі обов'язково подивіться супровідну документацію, та й тут є нюанси.
При покупке и отгрузке металлочерепицы вы имеете полное право потребовать любой документ у продавца, а именно сертификат происхождения металла. Это значит, вы увидите, где была произведена сталь, в какой стране, какая партия и так далее. Также очень важно сертификат соответствия в Украине. Важно знать, что существуют санэпидемзаключения и пожарные протоколы испытаний. Это должно быть на каждом производстве.
Але найголовніший документ – це сертифікат якості виробника. Тут і відомості про товар, і його естетичні та технічні особливості. За своєю популярністю серед покрівельних матеріалів металева черепиця посідає перше місце. Та не вся вона однаково якісна, тож і обирати треба дуже уважно. Бажаю вам вдалих придбань!